Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 28 травня 23-го року. Я ось тут отак от стою і побачила, так мені <laughs> сподобалось. Хочеться зняти, показати вам. Одразу три сорта, доволі дорогих сорта. Перший Ларілей, але я вже казала, що камера прям спотворює його прекрасний колір, тому що, ну, колір у Ларілей, хто знає, він неперевершений, він просто, він не червоний, не малиновий, він настільки цікавий, якийсь рожево-кораловий, я б сказала, лососєвий, навіть лососєвий. Ну, камера не передає, дуже шкода. Позаду росте в мене квіцин. Квіцин, нарешті я точно знаю, що це в мене не пересорт. Задоволена страшенно просто. І ось тут поруч Кароліна Констабл, махрушечка така гарна з переходами. Там всілякі на ній кольора, і малинова серединка, і такі пелюстки в неї, і там є і рожевий, і кремовий, і слонова кістка кольори. Клас, дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Так от, я просто тут <laughs> стояла, інші півонії знімала і так глянула. Один період цвітіння так співпало і дуже непогано виглядають в композиції. Тепер в мене, дивлюсь, що в мене ось тут пусте місце вийшло. Ну там в мене ялівець, ось бачите, палка стоїть. Це я пересаджувала, тобто опора доволі висока, на більше метра, і, в принципі, то такий ялівець і був. Пересаджувала з іншої клумби, дуже погано приживався. Тут і стовбур такий вже великий, товстенький був. Ну, тобто це вже було таке гарненьке, плакуче деревце, бачите? Але все всохло, і я дивом просто встигла врятувати одну гілочку. Тепер її підіймаю. Це ґрунтопокривний ялівець, який я підіймала, і він був таким плакучим деревцем. Ну, зараз знову ж таки підіймаю. Тепер буде в мене <laughs> він по другому разу рости. Тому поки тут пусто. Але я його буду стригти, я йому не буду давати, щоб я тільки верхівку буду лишати, знаєте, щоб він так трошечки спадав, щоб він мені не закривав, <laughs> не наповзав на мої півонії. І тут, виходить, тепер таке пусте місце.
Хоча тут півонія Афіна росте, ось малесеньке теж після поділу. Дуже гарний сорт, мені подобається, але Афіна, вона квітує сама перша. Вона одна із самих-самих перших півоній. Тобто вона вже давно відцвіла, і тут би мені хотілося б якраз посадити Афіну, десь пересадити в інше місце, десь на передній план, тому що вона і маленька, вона більш така компактний в неї кущик, ніж ось, наприклад, у цих сортів. І що? І сама перша квітує, тому її десь треба трошечки мені буде пересадити. А тут посадити якийсь інший сорт, щоб вони всі мені отак вкупі всі <laughs> цвіли. Дуже мені хочеться, дуже мені хочеться. Ось. Скоро зацвіте дельфініум. Тут в мене два куща. Чача. Сорт чача. Це такий ніжно-ніжно-рожевий, прям, ну, прям ніжно-ніжно-рожевий. <laughs> Такий в нього відтінок, густо-махровий. Дельфініум дуже гарний. Такі в мене два кущичка тут ростуть. Я їх планую звідси пересаджувати, вони в мене тут не будуть рости. У мене є клумба, де там я пересаджую туди всі дельфініуми. Але там зараз стільки бур'янів, там такий караул, що... Ну і зараз же ж ніхто не буде їх пересаджувати. Ось так, друзі, тут ще в мене будуть квітувати деякі сорта. Шкода, що в цьому році в мене Кора Луїза не буде. Не буде в неї цвітіння. Хоча тут бутончик ось один є, але ні, два навіть є. Я один обірву. Один точно обірву. Отут і три бутончика. Ой, господи, що я знімаю? Залишила один бутончик, побачимо, чи він розпуститься. Отак, друзі. Так, у мене ж тут ще є півонії. Там деревовидні дві. Але в цьому році, здається, вони... А, ну да, <laughs> вже точно в цьому році не будуть цвісти. Чекаємо наступного року. Ай, хтось жарить шашлики так. Хожу тут, <laughs> аж слинки течуть. Все, друзі. Пока-пока. Ще раз покажу. Ось така краса. Ларілей, Квіцин і Кароліна Констабл. Пока.